Як виглядає сімейний логотип Монатіка? Чи планує артист виїжджати за кордон і яке татуювання зробив останнім на своєму тілі? Дивіться просто зараз в "Наодинці з Гламуром". Артист, який вперше зібрав свого часу Олімпійський, готується 4 грудня повторити свій успіх вже на сцені Національної опери. В ексклюзивному інтерв'ю ТСН.ua Дмитро Монатік розсекретив, як проходить підготовка до фінального концерту цього року.
Бо я так не люблю, знаєте, про те, що ще не трапилось, розповідати. Ми зараз розписуємо якраз на етапі роботи з оркестром, і це більше ніж 60 музикантів на сцені. Це, ну, тобто пісні, які ви чули, вони вже звучать, ну, з такою силою, набагато. Мені вони подобаються в оригіналі дуже. Якби не подобалося, я б їх не випустив. Але з оркестром це взагалі якісь, ну, просто інше. Я слухаю, я думаю, вау, а ця пісня могла ще так звучати, стільки всього відкривається. Це буде нетипічна опера, <laughs> скажімо так. Ну, це не опера в оперному театрі.
Ну, танцювати ви будете в опері?
Але ну, слухайте, я не можу не танцювати. Я імпровізаційно максимально буду завжди, як завжди, я ж по-іншому не зможу на місці встояти.
Відомо, що у співака багато татуювань на тілі, а ось який він зробив останнім. Перші зізнання Монатіка тільки нам.
Я знаю, що на вашому тілі назва вашого альбому теж є. Яка вас...
Ой, чого там тільки немає. Там цілий життєвий шлях всюди.
Що? Яке останнє ваше найсвіжіше тату, яке ви можете нам показати і про яке найсвіжіше?
Найсвіжіше?
Так.
Ба-ба-ба. Так, ну оце дуже маленьке. Бачите, нас п'ятеро вже.
Так. Коли зробили?
А от тиждень тому. І оце.
Можна трошки приблизити? Так.
Ну, там не дуже видно.
А що це означає?
Ось. О, ну це тут прям, значить, Монатік, Ірина, Платон, Данил, Леон. Ну і разом це все мрія. Об'єднується. Такий от у нас логотип сімейний.
Скільки всього тату на вашому тілі?
Не знаю.
Ви нарахували вже?
Я не закінчив ще поки що.
Ну, тобто 10, 20, 30?
А я не рекомендую нікому псувати, там, не знаю, просто хтось відноситься до цього як до творчості, як до власного стилю, до моменту можливості там якось виразити себе і вирізнятись, бути там іншим трішки. Хтось до цього відноситься як до взагалі дуже забороненого чогось. Я просто прошу, будь ласка, от не робіть татуювання, поки ви не зрозумієте, що ви дійсно розумієте, що ви хочете бачити все своє життя на своєму тілі. Не робіть партаків, будь ласка, подумайте тисячу разів перед тим, як це зробити. От. Так що, а скільки татуювання, не знаю. І знаю, що я буду бити зовсім скоро.
Що?
Є там деякі ідейки. Добавити до цієї всієї подорожі. Знаєте, воно ж типу як життя, я так розцінюю це. Якесь щось відбулось, ти такий раз, щось відбулось, бам.
Ну, після кожного концерту ви теж робите татуювання, якщо воно прям дуже сподобався виступ?
<laughs> Ні, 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 ні. Та ні, ну ви що, якби я після кожного концерту робив татуювання, то вже б в мене не було живого місця на... Якби це нескромно не звучало, але якби після якихось знакових моментів, не тільки там якихось світлих, є і спогади, які хочеш не забути, щоб просто більше не робити тих помилок.
Можете щось одне розказати чи не розкажете?
Та ні. А ми всі ж люди, якби робимо помилки для того, щоб ставати сильнішими і розуміти життя більш суттєво.
Да.
Запитали ми Дмитра і про виїзд за кордон, а точніше про виступи там і амбіції збирати стадіони в Європі.
І чесно, я зараз від того, що в Україні знаходжуся і тут створюю, набагато більше надихаюсь і хочу робити, аніж там. Ну, чесно, от тут якось створюється по-іншому.
Угу.
Стадіон в Європі, та всьому свій час.
Ну, це не страх, що ви зараз його не зберете.
Я не впевнений, я не знаю. Ну, типу, я і не був впевнений, що зберу Олімпійський в Києві в 19-му році. Ми просто це зробили. Ми просто почали над цим працювати, поставили собі це за мету і, дякуючи людям, які почули цю музику, повірили в те шоу і прийшли його побачити на власні очі, те відбулося. Тому це ж, знаєте, життя, воно суцільна імпровізація, особливо сьогодні. Якби цілей таких не було. І задачі собі ми такі не ставили. Але я думаю, що якщо прям загорітися таким бажанням зібрати стадіон в Європі, ну просто потрібно тоді рухатись в цьому напрямку і робити все, що в твоїх силах. Як мені одного разу написала Наталя Могилевська, я брав для знайомих автограф в неї ще давно-давно, там, от якраз 17-16 років тому. Вона написала: роби все, що в твоїх силах, а буде як мусить бути. І отак, головне ж мету мати.
Наостанок ми не могли не поцікавитися особистим життям співака, які захоплення мають троє його синів і чи дивує вже молодший, якому ось-ось виповниться рік.
Даня — це, ну, на сьогоднішній день просто футболіст з ніг до голови. Він якби, ну, бо ж футбол — це гра, знаєте, ногами і головою. Така гра, де потрібно вміти думати наперед. І мене дуже тішить, що він кайфує від цього. Я сьогодні був зранку, до речі, в нього на матчі.
І це він забив 2 голи, і для мене це такий кайф. От це для мене, ну, знаєте, такі емоції, як до улюбленого артиста на концерт сходити. Але там більше переживань. Бо там ти знаєш, що все, ну, якби вдасться. Він сьогодні такі 2 класні голи забив. В інстаграмі можна побачити, поки не згоріло. Я виставляв.
Я дивилася, да.
Вот. Ну, це мене тішить дуже. І я бачу, що він від того, що в нього вдається, надихається. Поруч однодумці такі самі, як він, які мріють про щось вже в такому віці, в яких є кумири, Мбаппе і так далі, і всі, і Мессі, і Ямаль, ну, напевно, не найкращий приклад, от, але все одно. Ну, і він, до речі, фанатіє від українських наших футболістів, від Довбика. Він прям, я пам'ятаю, коли Довбик забиває, він там Довбик завжди. Зінченко дуже з великою повагою ставиться до Андрія Шевченка і знає, хто це, і завжди з захопленням про нього все вислуховує. Коротше, він поки що, і я надіюсь, що в нього все вдасться, на сьогоднішній день він футболіст.
І Платон.
А Платоша, це дуже... Він якийсь... Він космічніший. От він, якщо Даня, він такий в нас більш шустрий, спортивний, то Платон, от він якраз такий більш творчий. Він неймовірно малює для свого віку, йому зараз 8 років, я можу роздивлятися його картини, причому він не змальовує, він бере це з голови, я кажу, ти реально це придумав сам? Да. Типу, для нього це, ну, а що? І він вигадує своїх персонажів. І я дуже сильно себе впізнаю, я дуже сильно себе згадую в його цих діях, тому що я так само десь з першого класу ну, почав створювати там свої якісь історії, свої комікси. Це дуже були прикольні подорожі внутрішніх фантазій, і я розумію, де він блукає, і я розумію, що в нього в голові там зараз народжується, і він оте все, що збирає навколо, якби виводить з голови на папір, це класна проекція. І от мені здається, що в нього є навіть... Він деколи вміє так з іграшок виставити якусь таку композицію мізансцену, що я таки думаю, ну, якщо, ну, це, ну, можливо навіть режисер в майбутньому. Тобто, ну, я не знаю, як це життя буде направляти, я в будь-якому рішенні буду підтримувати 100%, але поки що отак я бачу.
Ну, про третього не можу не запитати, які вже, ну, ще року немає, ну, які останні досягнення я маю на увазі? Ось просто там ложку тримати, чи, ну, так.
Він, ні, та все, він вже, йому 11 місяців,
Так, він пішов вже чи ні?
вже пішов, він побіг, от тільки 11 стукнуло, він не то, що пішов, він побіг, і його зараз не зупинити просто, його просто не зупинити, він все, він зрозумів, що таке бігати, і тільки потрібно за ним встигати. Тобто нове захоплення – це пересуватися по квартирі максимально швидко з одного кута в інший і Максимально постаратись поламати все, що можна поламати, те, що може потрапити в руки, от швиденько його понівечити як завгодно, але аби це було не так, як воно було. Ну і це класно.
Ну, ви, я маю на увазі, в квартирі що змінили? Тому що у мене, коли син почав ходити, ми просто віддали телевізор, тому що він його чіпав.
Що ми змінили? В мене, я ж до повномасштабного вторгнення колекціонував арт-об'єкти, арт-тойси, і в мене їх було доволі багато, і вони так були розставлені, ну, там, на підлозі, тобто, де є місце красиве, ти там ставиш, воно красиво, все, нічого немає, пусті полиці, він вже достає до полиць, де були, там вже от перші дві полиці, вони вже пусті.
Встань. Угу.
Ну, так потрошечки, потрошечки все починає переїжджати, да, на студію звукозапису.
Піднімається. Угу.
Друзі, розкажіть, чи сподобався вам такий формат спілкування з артистом і з ким з зірок ви подивилися подібне бліц-інтерв'ю? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки.